Ще з самого ранку бойові побратими афганці приїхали до села, щоб у місцевому храмі помолитись за загиблого Ярослава Шкутяка. Разом із його мамою запалили свічки за упокій душі. Після служби Божої відвідали могилу воїна, щоб у спільній молитві вшанувати світлу пам'ять про нього. А вже на подвір'ї Грабівської школи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки Ярославу Шкутяку. Священники відправили поминальну панахиду, освятили пам'ятну дошку, а також закликали не забувати героїчні вчинки таких людей. Це вже остання 10-та дошка загиблим воїнам-афганцям, яку відкривають на Калущині, зауважує голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Ми відкрили вже останню дошку. Це так ми виконали місію перед батьками і перед родинами загиблих афганців. Це послідня дошка Ярославу. Так як сказав учитель перший, що дійсно він буде зустрічати разом з Степаном Бандерою дітей до школи і буде їх провожати.
Відкриття таких пам'ятників свідчить про відродження нашої держави, вважає голова районної ради Михайло Срібняк.
Ми повинні пам'ятати, і це дуже добре, що ми встановлюємо ці барельєфи. Тому що сьогодні нові пам'ятники, нові вулиці, нові назви міст нам говорять про те, що ми відроджуємося, про те, що у нас є Україна. І коли я недавно почув, що у Києві проспект Московський названий у честь Степана Бандери, проспект імені Степана Бандери, можна сказати, що відродження йде.
Відтак матері загиблого афганця Ярослава Шкутяка пані Стефанії вручено подяку голови райради. Сама ж мати ніби заново пережила ті події 30-літньої давності, коли взнала про загибель сина.
Вже цілий тиждень ходжу, плачу. І сама на цьому місці не знаходжу, бо мені все відновило від перших початків, що я перебула.
Пані Стефанія згадує той день, коли відкрила домовину з тілом. Каже, те, що побачила, її вразило. Чи був це справді її син, не знає.
То був труп, такий, як анатомії, людину малюють, де очі ями, ніс плив, вуха нема. Ну ніс голенький, голенький труп такий, ще не зібраний був, ну нічого. І що я могла пізнати? А по будові тіла, так як я розуміла, який він був, то чисто було не то та будова, то якийсь такий плечнистий, якийсь величезний, волосся реже, в мене не мав режу. Аби Бог дав, аби на мені ще зачало, на мені скінчило, аби нікотра в селі мама таке горе не переживала би, аби більше наше село таке не повертало.
З нагоди відкриття меморіальної дошки та 25-ї річниці виведення військ з Афганістану воїнів-афганців нагороджено відзнаками президента України та пам'ятними медалями. А також від спілки ветеранів Афганістану вручено подяки усім, хто тією чи іншою мірою долучився до відкриття дошки. Генеральним спонсором заходу виступило товариство «Даноша», від якого матері загиблого афганця вручено матеріальну допомогу.